Один з прикладів програм енергетичної незалежності – грант «ГрінДім». У Миколаєві мешканці шести багатоповерхівок встановили сонячні системи на свої будинки. Люди тепер спокійні, адже під час ймовірних блекаутів водо- та електропостачання не відключатимуть. Скільки це коштувало і наскільки вистачає такого живлення? Відповіді у сюжеті Єлизавети Кротик.
Это у нас аккумуляторы.
Це у нас акумулятори, вони заживлені від мережі міської. У випадку, якщо не вистачає сонячних батарей, то ми можемо їх від мережі зарядити і після них подавати споживачам.
Пані Валентина мешкає в багатоповерхівці. До встановлення сонячних панелей під час відключень світла будинок залишався ще й без води.
Поставили солнечные батареи на 30
Поставили сонячні батареї на 30 кВт, тому що будинок у нас великий, у нас 12-13-поверховий будинок. Ми все це під'єднали до сонячних батарей, щоб при необхідності ми могли за рахунок сонячної енергії забезпечити будинок теплом, водою і освітленням, як аварійного, так і сходових клітин.
Мешканці понад 140 квартир одноголосно підтримали встановлення сонячної електростанції.
Как-то не было 13 или часов.
Якось не було 13 годин електроенергії. Після цього ми дуже швидко зібрали залишок коштів на сонячні батареї, тому що до цього люди ще сумнівалися, чи потрібні вони. А у нас електробудинок, у нас в квартирах немає ні газу, ні світла. І плюс у нас вийшло, що не було ні води, ні опалення, нічого. Саме тому ми дуже швидко зібрали на першочерговий збір кошти.
На даху будинку встановлено 54 сонячні панелі, які здатні забезпечити роботу основних енергетичних вузлів. Це найбільша станція серед подібних у місті.
На сьогоднішній день фонд компенсує 70% від основного обладнання. Додатково вони ще компенсують 20% на додаткове обладнання, яке монтується. Місто долучилося програмою «Теплий Миколаїв» і свою компенсацію також буде виплачувати у розмірі 30% від загальної вартості проекту.
Ще одну станцію запустили у вересні 2024 року в іншому мікрорайоні міста. Сонячні панелі живлять і домофони, і подання гарячої води, а також усе комунальне освітлення.
В моменти відключення світла це всі на собі ощутили в плані того, що працювало опалення, була гаряча вода. У нас один єдиний будинок, який надає послугу з гарячого водопостачання. І комунальне освітлення все працювало навіть при відсутності електроенергії.
На цій багатоповерхівці встановлено 18 сонячних панелей з загальною потужністю до 10 кВт. Вони забезпечують безперебійне функціонування всіх послуг.
Це працювала котельня, все комунальне освітлення, домофони, насос підкачки очищеної води. Це все працювало від сонячної енергії цілий день. Листопад, грудень змін здорових не було, бо у нас такий клімат, що більше тумани і сонця мало. Ну, все одно була економія, ми повністю перекривали комунальне освітлення. Зараз уже веселіше, день збільшився, сонечко додається, то краще.
Нині у Миколаєві подано вже 15 заявок на встановлення сонячних систем на дахах багатоповерхівок. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.